Як побороти спокусу? Спокуса. Що це за цікаве слово? Спокуса – це схильність людини до чогось недозволеного. Будь-яка спокуса походить від диявола. Як знаємо із Святого Письма, диявол спокушав самого Ісуса Христа, але Він дав йому категоричну відповідь, відкинувши його і продовживши постити. Отже, піст є першим найкращим способом боротьби із спокусами. Ісус закликає учнів: «Чувайте й моліться, щоб не війшли у спокусу, бо дух бадьорий, але тіло немічне». Це вчить, що людина сама по собі слабка перед спокусами, але молитва може дати силу протистояти їм, і ми отримуємо дієвий спосіб боротьби – молитву. І нарешті третє. Для того, щоб уникати спокус, нам необхідно відмежувати себе від місць, людей та речей, які є їх джерелом, тим самим віддаляти себе від гріха та бути чистими перед Богом.